Уперше за два з половиною роки волонтери штабу Ріната Ахметова не мають можливості видавати гуманітарну допомогу на непідконтрольній Україні території через блокування Донбас-Арени та всіх пунктів видачі збройними представниками самопроголошеної республіки. Штаб продовжує доправляти продуктові набори і підтримує найбільш нужденних на підконтрольній території.
Зранку на логістичній базі Маріуполя кипить робота. До виїзду готуються бригади мобільних волонтерів штаба Ріната Ахметова.
Стартуем в девять часов утра из рынка Азовск.
У цей час в Бугасі біля сільради збираються пенсіонери, інваліди, жінки з дітьми.
Растет потребность в наборах. Не хватает продуктов питания в любое время года, в отдаленных селах, в районных центрах. Самое важное, что мы видим, что эта помощь очень нужна.
Василь Сарбаш через обмороження втратив ногу тридцять років тому. Гуманітарна допомога Ріната Ахметова – єдина можливість вижити.
Таким людям надо памятник ставить при жизни. Какую помощь он большую дает. Сколько, сколько он людям в жизни спас.
Ситуація з блокуванням допомоги озброєними представниками самопроголошеної республіки на непідконтрольній території хвилює місцевих мешканців. У багатьох там залишаються родичі та знайомі.
Да ведь там же такие пенсионеры, как и мы. Не ходячие, есть вообще не двигаются даже. Нужно им тоже гуманитарку. Как нам, так и им.
У містах та селищах на підконтрольній території видача допомоги Ріната Ахметова проходить в штатному режимі.
Мы эту гуманитарку вообще ждем месяц от месяца. Все мы очень довольны. Передайте им большое спасибо. Здоровье большое. Ну как еще? Я не знаю, как благодарить этому человеку. Этот человек только от Бога.
За час існування бригад волонтерів роздали майже тридцять тисяч пакетів з продуктами першої необхідності. Побували в чотирьохстах двадцяти п'яти населених пунктах. Всього штаб Ріната Ахметова видав понад одинадцять мільйонів шістсот тисяч дорослих та дитячих наборів виживання по обидва боки лінії зіткнення. Оксана Корчма, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Для «Сьогодні» канал «Україна».